Смачного, давай. Привітайтеся, бо ще на другий канал знімаю. Ви ж на мене так дивитесь. Усім привіт ще раз. Всіх вітаю. У нас зараз наразі обід. Хлопці прийшли з городу, працювали, будуть їсти. Я з ними за компанію. І будемо продовжувати наш сьогоднішній день. Ось такий обід. Гречаники з підливочкою, то зверху гриби. Ці опеньки, томатний сочок. Хлопці таке ж їдять. Щось борщу не хотіли, борщу зварила. Борщ, кажуть, завтра добрий. Так?
Угу.
Mm-hmm. <laughs> Обід закінчений. Артур вже збирається, йде далі на город, тато вже на городі. Вони далі працювати, а я далі готувати. Бо ще сьогодні хочу зробити булочки слойоні. Ну і на солодке. Вже немає нічого. Не знаю, ще як встигну, то ще щось на солодке зроблю. Добре, наразі булочки хочу спекти. Так, фарш посолила, поперчила, одне яєчко дала, зараз гарненько вимішаю. Тісто в мене звичайне листкове, але взяла кілограмове. Воно вже розмерзлося. І зараз будемо робити булочки.
Так, усе. Друзі, ось такий великий піднос в мене вийшов. Ну, це з кілограма. Я зазвичай беру пів кілограма, але хотіла більше зробити, щоб на сьогодні і на завтра. З томатним сочком хлопці поп'ють, поїдять. Так, друзі, маю зараз ще пекти. Ще пекти маю рогалики або якісь булочки, щось солодке треба спекти. Але немає яєць. <laughs> Тако, вже кажу для себе, йду в курник. Якщо є яйці, я печу. Якщо нема, значить така доля. Значить немає яєць, значить не печу. <laughs> Пішли, йдемо дивитися, чи є. Ти йдеш? Пішли. Ходи! У нас вже п'ята доходить, але дивіться, як швидко, все файно. Вже день більший. Вже можна щось більше собі планувати. Хлопці ще працюють, а ну йдемо до них, подивимося, чи їм ще багато лишилося. О, бо якось в туалет вийде. Щось киці нема. Зранку погодувала її, де вона ділася, не знаю. Погодувала, потім ще шкірочки мала, то вже не мала кому давати. А, лід стоїть. А ну йдемо. Що бачу, вже почали той довгий. У нас довгих раз, два, три, чотири. Нові довгі. Ті короткі і старі вже закинули. Ще до половини, вон то вон ще трошки. А тут вже закинули і... А, і другий почали. І другий почали довгий. Ну, та цілий день сьогодні сидять тут, друзі. Цілий день, цілий божий день. Вони в тій малині. Я цілий день на кухні, а вони в малині. Правда, їм та солома снилася. Ваш такий бумік герой. Якщо хтось є на подвір'ї, на цьому, на городі, то він вже героню, який великий, вже він побіг за городи. А якщо ми не виходимо, то ні, то він не виходить, він не йде. Тому треба все його пильнувати, бо воно що знає. Що там?
Ще ту воду йдемо, та й все на нині.
Ну, та певно, що... Чекай, Артурові впало, я поможу. Вже, вже замучився щось ціл...
В яму заїхав.
ну, цілий день. Так здається. А скільки ще лишається тюків?
Не знаю. Чекай, чекай, чекай.
Тр-тр-тр. Ну, але вистачить тих тюків, ні? Вистачить. Понятно. Бумцю! Бумік! Ходи! Ходи, бо я йду! Хойці, хойці, хойці! Ходи! Хоче трохи побігати.
Наш отой кусочок лишається, тут воде засаджено, де замульчовано, бачите? Там ще є чесничок. І там далі чесничок. А оце во все, де чорне, оце все ще лишається кусок городу. Ну, може б там картоплю садили, бо казали, що не будемо садити. Та картопля невигідна. Один день на малині можна купити на цілий рік картоплі, бурака і моркви та й цибулі. Тому нам краще пильнувати малини, аніж садити інші культури. Що ти кажеш, тато, так чи не так?
Що?
Краще один день на малині відробити і мати картоплю, бурак, моркву, цибулю.
Ну так.
Ну так. Бачите, ну так.
Е, вирощувати щось тут.
Ну. Щось одне вирощувати, та, бо то бігаєш. Люди купають картоплю, а ми в малині сидимо. Ну, що мені з тої картоплі?
Так, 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 викопали.
Ну так, ми викопали картоплю, до речі, досить непогану картоплю маємо.
А що можна позбирати?
<laughs> Що можна позбирати? Ну. Скільки ти казав, тюків залишилося, я ж не почула.
Три чи чотири? Три. Три чи п'ять.
Три тюка ж. Ну то що, ви сьогодні дуже багато зробили, молодці. Що ти? Ти рахуєш, що Дениско вам не допомагає, і я на кухні цілий день. Я булочки спекла.
О, з чим?
А з м'яском такі, знаєш, слойоні. Будеш?
Ясно, що буде.
Але потім, так? Дивися що, йду в курник, якщо є яйці, то ще печу щось солодке. Якщо немає яєць, я вже не печу нічого.
А скільки є?
<laughs> Два чи три треба.
Там буде.
Слухай, знаєш, який мудрий.
Там буде.
Навіть можу проконтролювати, що там буде. Ну, видиш? Який він добрий. Я ж тобі не кажу, давайте всі тюки нині розкидайте. Знаєш, ті фонарики чіпати на цей, на лоб. Один тільки такий маємо. І все. А де Бумік? А, коло Артура.
О.
Коротше, йду дивитися. Якщо є, то замішаю. Якщо нема, то та я певно, що є.
Позбираю всі яйця є.
Позбирати всі? Добре. Йдемо. Привіт. Привіт, малявка. Привіт, малявка. Ти спала, тебе збудили, так? Білуся. Ти що там, старулькін? Але не всі собі лежали, спали. Привіт. Ти такий, ти такий. Іду я гляну, чи є яйка. Курки? О, курки майже вже всі на бантах. Ще внизу трошки. Що ви там? О, два. Ану. Три. Ма. Чотири, п'ять, шість. Шість. Все.
Є всі шість. Чоловік любить солодке. Не страшне. Та й діти люблять солодке, свіжу випічку, але я вже нині і так цілий день печу. Це булочки. А що сьогодні що я пекла? А гречаники пекла. Так, папа, мадемуазельки, я йду. Ну та що, та йду, та що, не пекли я зараз. Може, ці круасанчики спечу маленькі. Йдем. А де мій бумік? Ну, поза городи так і ходить. Ну добре, там є Артур з татом, вже подивляться. Ось така булочка слойона. Я взяла одну попробувати. Дуже добре. Тепле молочко підігріла. Розбавила вже в ньому дріжджі. Дала три столових ложки цукру, більше не давала. Два яєчка. І зараз дам пів пачечки маргарини, але розтоплю в мікрохвильовці. Замішаю тістечко. Муки скільки візьмемо, муки, щоб так, ну, не було забите тісто, так як завжди. Мішаю тісто. Тістечко замішала. Що я буду робити? Я маю таку пасту шоколадну. Ось, зараз відкриємо. Ось. І буду робити з неї круасанчики. Добре, поїхали.
Ось і все. Всі попекла міні-круасанчики. Ну, не круасанчики, бо на круасани треба, щоб булочка була е, слояна. А це звичайна булочка, але дуже смачно. Мій Артур як сів собі коло них, сидів дуже довго. Гора така немаленька в мене вийшла, то вже на сьогодні, на завтра, думаю, вистачить. Булочки <laughs> з м'яском вже їли. Ну нічого, все добре, все зробила. День видався на славу. Дуже гарний. Стільки всього зробили. Хлопці зробили на городі саме основне з тою малиною. А я в кухні зробила, багато всього приготувала на сьогодні, на завтра буде. А завтра буду відпочивати. Ми будемо всі відпочивати. Майже. Добре, друзі. Дякую всім за перегляд. Дякую всім, хто сьогодні вже другий ролик дивиться. Бо на Оля Фрис вже вийшов е, перший ролик. А, до речі, залишу в коментарях е, посилання на другий канал. Бо ще багато не підписалося, але дуже багато і підписалося. Дуже, там вже шістсот людей, друзі, певно. Може і більше. Дуже всім дякую. Добре. Я відпочивати. Хлопці також. А що хлопці? Артур вже пішов в зал. Так наробився, все одно пішов в зал. Ну, ну, але нічого. Наївся булочків <laughs> і пішов в зал. Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї усім нічки. І до завтра. Завтра зустрінемося. Всім усім па-па.